Так. Потрібно котла вимкнути, бо так вже.
Угу.
А, <clears throat> так. А, така ще думка важлива, але потрібно розуміти, що саме головне, саме головне в першу чергу це жертва Єшуа Месії. Так? Чому я так говорю?
Да.
Тому що в древньому заповіті батько, він пробував спасати людей через своє слово, через свій Дух Святий, так?
Угу.
І це не допомогло. Потрібно було ще додати свого сина, його жертву, його кров, розумієш, яка омиває, очищає душу і совість від всякого гріха. І тоді все це трійця спрацювала дуже швидко, гарно, успішно.
Угу.
<clears throat> Так. І ось, наприклад, ще відкривай місце Писання, так?
Угу.
Прочитаємо вже Ефесянам п'ять, двадцять п'ять, двадцять сім.
Чоловіки, любіть своїх жінок. Оце гарне.
Ми дивимося, що по темі нам.
<laughs> Як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши водяною купіллю.
Угу.
А інший переклад, очистивши словом,
Так, освятити її для служіння Богу, очистивши її словом і обмивши в воді,
через слово, і обмивши в воді, обмивши в воді, щоб поставити собі церкву як наречену сяйливу, бездоганну і без зморшки чи чогось подібного, але святу й невинну.
але святу і невинну. І ось ми бачимо, що Бог це робить через своє слово, так?
Так, через своє слово,
Через своє слово, через свій Дух Святий.
да, вода,
Тут також мова і про Дух Святий, так?
да.
Але знаєш, я тобі скажу дещо цікаве і важливе, що дивися, ще, ще е, приймає участь в цьому, приймає участь в цьому, теж велику роль грає, це водне хрещення, занурення.
Угу.
Чому? Тому що без водного занурення, хрещення, так, спасіння це неповноцінне. Якщо в людини, якщо людина, яка приймає Єшуа, приймає спасіння і духовно відроджується, так, але не присвящає Богу своє життя, з Богом оцей договір, оцей заповіт не заключає, так, осознанно, то людина, вона дуже швидко втрачає своє спасіння і повертається до старого плотського, грішного, егоїстичного життя.
Угу. Угу.
Все просто. Тобто, розумієш, водне занурення, воно також обов'язково. Недаремно сказав Господь, воно не очищає, від гріха буквально, так? А жертва очищає Єшуа Месії.
Угу.
Але, але, коли ти присвятив своє життя Богу, а не собі, розумієш, тоді воно допомагає тобі, скажімо так, не грішити, не жити для себе плотським, егоїстичним, грішним життям.
Угу.
Розумієш, приймає участь в твоєму спасінні водне занурення.
Згодна.
І зрозуміло, що вода, вона символізує Бога, Духа Святого. Так?
Угу.
Що ми занурюємося, ми занурюємося в Бога, занурюємося в Бога, так?
Угу. Угу.
І ще такий символ, що коли ми занурюємося в воду, так, то залишаються під водою всі наші гріхи, так, неправди.
Вчення знову. Угу.
І людина, коли,
Прошле життя. Вих...
коли людина <laughs> з води, ви, слово, е, ви, слово таке українське випірнуть е, з води, випірнула по-українськи, з води вона вже як чистий листочок бумаги, так, як нова, нова копієчка, нова людина, так?
З води винурює, винирює. <laughs> Занурюється і винурюється. А. Угу. Да. Бумага. Угу.
Ну це символічно. Ми розуміємо, що якби вода очищала від гріха, нам би не потрібна була б жертва Єшуа Месії, нам би не потрібно було, був би Єшуа Месія, якби ми могли так легко, просто.
Символічно. Да.
І знову будуються ложні вчення, що ось вода, ми тебе окропимо, ми тебе зануримо, всі твої гріхи, буде Боже благословіння, буде Божий захист, звільнення від злих духів і демонів, розумієш, обманюють людей.
Угу. Угу.
Таке ложне вчення. Тому вода, вона, це як приклад, вона схожа на Дух Святий, символізує Духа Святого. Але духовна істина ще заключається в тому, Вікторія, що коли ми занурюємося в Духа Святого, занурюємося в Духа Святого, це те, що ми називаємо, апостол Павло говорить, п'ємо Духа Святого, напоєний одним Духом, так?
Угу. Угу.
П'ємо Духа Святого, занурюємося в Духа Святого, наповнюємося Духом Святим, так? То відбувається щодня цей процес очищення. Коли ти занурюєшся в Бога, Бог тобі починає, ти дуже гарно все бачиш і розумієш, Бог тобі показує твоє життя, показує, від чого тобі потрібно позбавлятися, чого не торкатися, розумієш?
Угу.
Е, Бог тобі показує, так, що є неправильного в твоєму житті, може ще які гріхи там залишились, а ти їх не бачиш, не розумієш, не помічаєш.
Освящає, очищає. Угу. Да.
Тобто очищення щодня, коли ми занурюємося духовно в Бога.
Угу. Да.
Отам справжнє, отам справжній, як говорив Іоанн Хреститель, що Бог буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. А ці слова, вони та, також означають, що Дух Святий – це як вогонь, який розплавляє нас і очищає від гріхів, від цих шлаків, нечистот.
Угу.
Це ж вода, вогонь, це все схоже. Все схоже. Щоб нам оці духовні процеси зрозуміти, нам потрібні фізичні приклади.
Бог є, батько, це вогонь. Да.
Що відбувається, коли ми занурюємося в Духа Святого?
Угу.
Занурюємося в Духа Святого.
Да.
Так, добре.
<laughs>
Добре, е, читаємо далі.
М, Що у тебе зачіска?
Читаємо. Так, шукаю наше місце писання. Так, далі. А, і дам вам серце нове. Дам вам серце нове. І дух новий дам вам. Це мова про духовне обрізання нашого серця. Бог обрізає гріх, так?
Так.
Далі. Е, візьму із плоті вашої серце кам'яне. Бог позбавляє нас, а?
Гріховне. Це жорстокосердне, гріховне.
Гріховне, кам'яне – це тверде, мертве, сухе, можна різні підбирати слова, так?
Угу.
Тобто духовна мертва людина – це кам'яне серце. Жорстоковийне, зле, так? Тобто різні слова можемо підбирати, так? І дух новий дам вам, так?
Да.
Е, нове серце – це духовне народження. Це коли ми народжуємося дітьми Божими, так?
Угу.
Народжуємося Божими дітьми.
Новий дух.
Так, і дивися, і вкладу, коли людина духовно відроджується, коли Бог очищає нас, Вікторія, очищає нас, а?
Ти подари мені. Я в кінці пісню заспіваю. В кінці пісню заспіваю.
Так, і дивися, добре, заспіваємо. І е, тут, коли ми оцей перший вірш читали, окроплю вас чистою водою, тут також мова, Вікторія, про Духа Святого, про Слово Боже і про жертву Єшуа Месії.
Угу.
Тут всі троє приймають участь в нашому очищенні від гріхів, від ідолів, так?
Всі троє.
І тоді, далі, духовне народження, обрізання серця, так?
Да.
Оце це в древньому заповіті, воно Бог через Духа Святого відкриває нам оці духовні істини, откровення дає, що значили ці слова в древньому заповіті.
Угу. Угу.
Розумієш? От, про спасіння.
Да.
Вкладу, вкладу всередину вас дух мій.
Дух мій, Дух Святий.
Після духовного народження Дух Святий – це те, що Бог обіцяв в древньому заповіті,
Приходить Дух Святий. Угу. І будете ходити у заповідях моїх.
і устави мої будете дотримувати і виконувати.
Дотримуватися. Коли б не було Духа Святого, люди не могли це робити.
І духовне народження з каменним мертвим серцем не могли виконувати.
Да. А тепер можуть.
От важлива думка. Важлива тут думка така.
А люди не хочуть уже.
Ось для чого нам спасіння.
<laughs> Від, відкидають.
<laughs> А люди не хочуть виконувати заповіді, да, Божі.
Відки, відкидають. Там тільки жертва Єшуа, він помер на хресті і все.
Відкидають, відміняють, відкидають.
Нам, нам цього достатньо.
Так, роблять люди себе в церквах богами, які, які відкидають те, що не відкидає Бог.
<laughs> Бог не відкинув. Да.
Відміняють, забороняють. Е, так, робляться богами.
Гнівлять Бога.
Відміняють те, що Бог не відміняв.
На, на, наклик, накли, е, накличуть нас.
Біду.
Да.
Біду накличуть. Тобто, така думка. Ось для чого нам духовне народження, для чого нам Дух Святий, так?
Угу.
Спочатку очистити нас від гріхів і ідолів. Це те, що нам не дає можливості служити і поклонятися Богу, слідувати за Богом, любити Бога, виконувати Його заповіді і волю, так?
Да.
І коли Бог від цього нас позбавляє, від цього позбавляє, тоді ми вже можемо виконувати Його заповіді.
Угу. Можемо.
Бо гріх він не дає виконувати Божі заповіді.
Не дає.
Тому, щоб нам виконувати Божі заповіді, нам потрібно спасіння.
Спочатку очиститься покаяние.
Покаяння, спасіння. Так. Так, добре. Я дивлюсь, чи ми на сьогодні, на сьогодні все, да?
И ты подарил мне дух новый, ты осветил мне дорогу, ты утоляешь мой голод словом твоим во мне.
Новий дорогу, голод своїм век,
Будешь прославлен вовеки, тебя я жажду, Иешуа.
веки, Мессия,
Ты есть мой пастырь, ты мой спаситель, ты мой Господь.
Тель, Господь.
Ты подарил мне дух новый, ты осветил нам дорогу, ты утоляешь наш голод словом твоим внутри.
Дух новый, дорогу своим
Тебя мы жаждем, Иешуа, будешь прославлен вовеки.
ждем влен вовеки.
Ты есть наш пастырь, ты наш спаситель, ты наш Господь.
Спаситель Господь.
Ты есть наш пастырь, Ты наш Спаситель, Ты наш Господь Иешуа, Ты есть наш пастырь, Ты наш Спаситель, Ты наш Господь.
Пастир, наш Спаситель, Господь, ты наш Спаситель, ты наш Господь. Мгм. <laughs> Трошки, трошки получається, молодець.
Амен.
М, Буде, к- буде з кожним разом краще і краще.
В следующий раз будем продолжать.
Так, всім до побачення, всім дякую.
Месяц Нисан продолжается. Благословляем каждый день нового месяца в этом году.
Так.
И помолимся за вас молитвой первосвященника Аарона, Еварехеха Адонай Вишмереха, Яэр Адонай Панавалейха Вихунеха, Иса Адонай Панавалейха Веясем Леха Шалом. Да благословит вас Господь и сохранит вас, да посмотрит на вас Господь светлым лицом своим и помилует вас, да обратит Господь лицо свое к вам и даст вам шалом.
Господь. Господь. Шалом.
Шалом, шалом, шалом.
Шалом. <laughs> До побачення.
До свидания. С Богом.